Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні у нас святкова випічка. Це рецепт простої і смачної несолодкої паски, яку на великодні свята можна їсти замість хліба. Таку паску я випікаю уже багато-багато років. Вона дуже запашна і смакує до м'ясних виробів і різних святкових страв. Приємного всім перегляду! Спочатку приготуємо опари. Для цього у мене сімдесят грам дріжджів, додаю дві столові ложки від загальної кількості, тут у мене двісті грам цукру. І розминаю. Вливаю сімсот мілілітрів теплого молока. Всі інші продукти для тіста мають бути кімнатної температури. І розмішуємо з дріжджем. Всипаю десять столових ложок муки. Муки для цього рецепту е, має бути кілограм вісімсот, кілограм п'ятсот. Це вже я скажу пізніше, тому що мука є різна. Скільки всього піде муки. Тепер добре вимішуємо. Накриваю рушником і ставимо на тридцять хвилин у тепле місце. Тут у мене чотири яйця цілі і чотири жовтки. Додаю одну чайну ложку солі і весь цукор, який залишився. І перемішую. Опара гарно підійшла. Бачите, яка шапочка велика. Вливаю сюди яєчну масу, вимішуємо і поступово будемо додавати муку. Спочатку вимішуємо ложкою. Коли тісто ось такої консистенції, вливаю двісті грам розтопленого охолодженого масла. Тісто на паску обов'язково потрібно місити з хорошим настроєм і з любов'ю. Тоді пасочка буде дуже пишна і красива.
Поступово підмішуємо мукою. Коли підсипаємо муку, то потім тісто підмішуємо з боків і до середини. Тісто має бути густе, але не забите мукою. Тому що якщо буде рідке, то пасочка осяде. І ось так продовжуємо місити. Коли тісто ось такої консистенції, воно ще липке, підсипаємо легенько, вже багато муки не даємо. Підсипаємо легенько мукою і вимішувати будемо тридцять хвилин. І отак, з боків і до середини. Тісто вимісило, ось таке воно гарне, пружне. Наливаю на руку трошки олії, зверху змащую тісто, а також і миску. Накриваю харчовою плівкою, рушником і ставимо у тепле місце на три години. Через кожну годину, коли тісто буде підніматися, його треба обімнути. Тісто викисло. Обминала я його два рази. Ось так, ще раз обімну. І будемо формувати пасочки. Металічні форми я змастила маслом, паперову не змащувала. І все. І будемо заповнювати на одну третю форми. Ось так беремо руки. Ось так беремо в руки. І з боків ось так до середини. І накладаємо у форми. Сформовані пасочки виносимо в тепло, щоб вони підкисали на хвилин тридцять-сорок. Тісто повинно піднятися до бортиків форми. Накриваємо харчовою плівкою і чекаємо, щоб тісто підкисло. Паски підросли. Тут у мене один жовток і одна столова ложка молока. Все я добре гарно змішала і змащуємо легенько зверху нашу випічку.
Гарно змастили. Залишаємо ось так на хвилин п'ять. І потім ставимо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок-п'ятдесят хвилин. Це вже залежить від вашої духовки. З цієї порції тіста виходить вісім пасок діаметром тринадцять сантиметрів. Поки перша партія печеться, формуємо наступні. Перші паски спеклися, залишаємо їх на двадцять хвилин, щоб вони в формі охололи, і потім їх витягаємо. Ось такі чудові пасочки ми сьогодні спекли. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!